Доброго дня! Рада вас вітати на своєму YouTube-каналі. Сьогодні я заїжджала в садовий центр Proxima і придбала собі такі маленькі туї. На жаль, більших розмірів вже не було, вже все розібрали. Це туя західна Дегрут Спайр. Вона рахується самою тоненькою. У мене мало місця, тому я обрала саме цю. За якістю наче добрі, але тут дуже багато пагонів. Тут треба залишити їх декілька, щоб вона в висоту росла. Ну, або в ширину і підстригати, хто як хоче. Придбала 5, всі вони гарні, мають гарний вигляд в горщику. Кореневу покажу потім, коли буду вже доставати, поки я прополюю оцю. Це я натягнула собі, щоб рівненько було. І отак посажу. Застелю агротканиною, щоб тут нічого не росло зайвого. І будемо садити. Ось, і до речі, хотіла звернути увагу, що на сайті опис іде до 30 см вона в діаметрі. Ну, от саме на бірочці написано 0,6-0,8. Ну, мені 0,5 ще підходить. Будемо стригти, нічого страшного. Хто хоче їхати сам, то раджу все ж таки робити онлайн замовлення і щоб вас там вже очікували, бо прийшлось трохи зачекати. Ось, а так, перший раз я туди їздила, зазвичай я їздила до них там, де вони саме вирощують, а в Жорнівку там, де продають, перший раз. Так, я винула два горщика, підготувала ями, зараз буду садити. Хотіла вам сказати, корінців немає з жодної сторін. Коренева система менше, ніж горщик. Пересаджений цей горщик він відносно недавно, тому саме кореневої такої немає. Ось, ще один кустик. Я його винула з горщика і він розвалився зовсім. І хотіла показати, що тут коренева система була в маленькому горшечку. Бачите, він зовсім нещодавно пересаджений у великий горщик. Ну, зовсім, зовсім нещодавно корінці, ви бачите. Ну, вони пересушені, але наче нормальні. Подивимось, сподіваюсь, будуть рости. Так, я посадила свої туї 5 штук, ось так вузенько під заборчиком. Це має бути дуже така тоненька туя, обіцяють її тоненьку.
Ну, максимально, що я знайшла, це 80 см. Ну, я так розраховую, що в 50 вона має влізти. Так, що ще? Стосовно кореневої системи я сказала, дуже трьохлітровий горщик вона пересаджена, але пересаджена зовсім недавно з маленького горщика. Тому розраховуйте так, що, ну, будь-яку розсаду треба пересаджувати, коли вона горщик, ну, збільшує. І тут вона кожному може така попастися, але саме ось, ну, в мене попались всі. Для пересилки нової пошти це дуже здорожчує, але я їздила сама, то мені, ну, немає різниці, у мене просто є тепер 5 трьохлітрових горщиків. Так, що я клала в посадкову яму? Це був у нас суперфосфат і екоплант. У мене дуже бідний ґрунт, тому я вношу такі добрива. Азот поки я нічого не вносила, трошки пізніше пролила я це все діло радіофармом, 30 мл розводила на відро, 10-літрове відро і пролила. Все. Ось такий вигляд у мене мають мої туєчки. Дегрут Спайр. Дегрут Спайр. То я читала, я назву забула. Обіцяють, що вони будуть тоненькі. Ну і ще, до речі, вони всі отак от дуже багато в них цих. В один стовпчик вона сформирована, а от раз, два, три, чотири. У мене з обрізкою дуже складно, мені шкода все різати, тому я потрошку підрізала і залишила, але, мабуть, це невірно, щоб вона була тоненька, то, мабуть, треба її тоненькою і робити. А, до речі, так, ну я викопала цей кущик, я думала, що може оці пагони це йдуть окремі якісь, але ні, кущик тут один, це просто, ну, так сформовано, це конкуруючі, тому я трошки їх підстригла, щоб центральний ріс одненький, щоб вона, ну, висоту росла швидше. Ось так, на сьогодні це в мене все. Наступного разу я планую закрити це агротканиною і засипати корою, бо в мене зараз немає бровки, щоб закріпити агротканину. Отак. Все, на сьогодні все. Мирного та сонячного дня. Бережіть себе і на все добре. До побачення.